На Кіровоградщині триває місячник захисних споруд. В обласній військовій адміністрації відбулося засідання робочої групи, на якому говорили про стан готовності захисних споруд цивільного захисту. За результатами щоквартальної перевірки встановлено, що в області опубліковано 2141 об'єкт укриття, із яких 652 захисні споруди цивільного захисту, всі інші – найпростіші укриття. І майже сотня непридатні для укриття населення. На нараді заслухали інформацію керівників департаментів освіти, охорони здоров'я, культури та начальників РВА щодо вжитих заходів для покращення стану укриттів. 17 квітня відбувся особистий прийом міського голови Сергія Кузьменка. Здебільшого олександрійців турбував благоустрій, санітарний стан міста, грейдерування доріг, капітальний ремонт каналізаційних мереж, робота пасажирського транспорту, перевірка комісією місць загального користування, аварійний стан безхазяйного майна, передача житлового будинку, який належав ПАТ «Укртелеком» в комунальну власність, пише прес-служба міської ради. Працівники комунального підприємства «Чисте місто» полагодили відкриту ливневу каналізацію у приватному секторі по вулиці 6 грудня. На цій ділянці вулиці у період дощів або танення снігу погано сходить вода. Місцеві жителі на особистих прийомах зверталися з проханням вирішити цю проблемну ситуацію. Тож комунальники спецтехнікою розширили і поглибили ливневку, а також прочистили від землі та бруду зливну трубу. 17 квітня у жіночому просторі «Вільна» відбувся захід із психоемоційного розвантаження, група взаємопідтримки для батьків-вихователів та прийомних батьків. Фахівці міського центру соцслужб запросили на тренінг матерів із 7 таких родин. Тренерка-психологиня провела з жінками спеціальні розвантажуючі вправи. Учасниці аналізували свої якості, складали особистісті карти та займалися пошуком внутрішніх ресурсів для гармонійного життя і розвитку. Олександрійська організація Товариства Червоного Хреста України отримала сертифікат про проведену оцінку організаційного потенціалу. Семінар відбувся 15 і 16 квітня, розробляли довгострокові плани розвитку, навчалися успішно реалізовувати нові ідеї, проєкти та впевнено крокувати вперед. Учениця 8 класу гімназії номер 8 Катерина МАнуйлова взяла участь у 35-му міжнародному фестивалі дитячої творчості «Підводні фантазії 2024». Щороку у фестивалі беруть участь більше 3000 дітей з України, Казахстану, Латвії, Естонії, Угорщини, Польщі, Азербайджану та інших країн. Катерина МАнуйлова нагороджена дипломом за зайняте третє місце та медаллю глядацьких інтернет-симпатій за роботу «Вечір на Івана Купала».
17 квітня в Олександрії відбувся третій районний етап змагань із баскетболу серед юнаків та дівчат закладів загальної середньої освіти у рамках проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. За підсумками фінальних ігор серед дівчат олександрійська команда посіла третє місце. Серед юнаків олександрійці вибороли друге місце.